Відділення не стосовно, ми встановлюємо вашу особу, я ж вам пояснив.
Стосовно мене є таке звернення?
На підставі пункту 3 вас було зупинено.
Так я не пішохід. Я ж не. Дивіться, я ж не пішохід, щоб мене по 32-й перевіряти.
Я вас як не пішохода зупиняв, я вас зупиняв як водія.
Ну, так що?
Ну, я вам поясню третій раз, четвертий хочете поясню. Є законна підстава. Тобто пункт 3 статті 35 Закону України про національну поліцію.
Ви просто, дивіться, ви нівелюєте законодавством.
Ні, ні, ні в якому разі, ні в якому разі, ні в якому разі.
Да. У вас повинно бути фактичні дані. Фактичні дані.
Ні в якому разі я його не нівелюю, ні в якому разі.
Підозри. Добре, давайте так.
Надайте ваші документи, ми перевіримо, чи являєтеся ви порушником чи ні.
А ви не нівелюєте, якщо ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції?
А в чому вона законна?
В пред'явленні посвідчення водія.
Так в чому вона законна?
Дивіться, якщо ви вважаєте, що вас було зупинено, так?
Так.
Після зупинки транспортного засобу, ви такий самий громадянин, чому до вас не може бути застосована стаття 32 Закону України про національну поліцію?
Тому що я не пішохід.
А в чому різниця? Ви громадянин.
Тому що для зупинки транспортного засобу ви керуєтесь 35 статтею.
Я вам повідомив, чому. Дивіться, я вам повідомив, чому я вас зупинив. Я вам повідомив, якщо ви не згідні з моїм рішенням, ви його прекрасно можете оскаржити. Ви застосовуєте відеозапис на свій телефон, ви його можете оскаржити. І все. Мене притягнуть до відповідальності за незаконні мої дії. Ви розумієте? Притягнуть до відповідальності.
Притягнуть. Заяву по-любому напишу, що ну, в понеділок відправлю. Заяву вже написано.
Будь ласка, я ж не заперечую.
Це ваше право, ви все можете робити.
Я ж не заперечую,
Ну так ми ж не з'ясували законність підстави.
Вам же тільки що пояснили, два рази.
я вже
Ні, так пояснювати можна фактичні дані.
Ви не чуєте, що вам сказав поліцейський?
Мене цікавлять фактичні дані. Ну, підозра ґрунтується на чому?
вам повідомив, підозра ґрунтується на тому, що вчиняється адміністративне правопорушення.
На чому ґрунтується? Мною?
Не знаю, якщо ви надасте документи, що ви не вчиняєте це.
Так в нас презумпція невинуватості, я вам що?
А я вас не звинувачую, я перевіряю. Я перевіряю свою підозру.
Ну, перевіряйте.
Я перевіряю свою.
Перевіряйте.
Ну, надайте документи.
Не хочу.
Хорошо, якщо ви поліцейським, да, поліцейський, ви вважаєте, що вас поліцейський неправомірно зупинив, да? На даний момент ви вже стоїте.
Да.
Я, як уповноважена особа, я маю право перевірити ваші військово-облікові документи.
На підставі чого?
На підставі розпорядження, на підставі 560 постанови.
Так я хочу побачити рішення до вашого наказу органів державного самоврядування.
Дивіться, почекайте, почекайте.
Не наказ коменданта.
Я це розпорядження, витяг із наказу коменданта на перевірку військово-облікових документів. Так як ви стоїте, ви вважаєте, що поліцейський вас зупинив незаконно, ви можете на нього скаржитись, писати там скаргу на нього і так далі. Так як ви вже стоїте, я з вами вже спілкуюся, я вам пред'явив документи.
А я з вами не хочу спілкуватися.
Ну, я вірю, що ви не хочете з вами спілкуватися, але ви вимушені. Згідно 560 постанови, зобов'язані.
Ви впевнені? Я закрию зараз вікно, і ми почнемо спочатку. Інспектор, я вас слухаю.
Давайте будемо не затримувати ні ваше, ні свій час.
Так я нікого не затримую. Це ви мене зупинили і не можете обґрунтувати свою зупинку.
Я вам пояснив. Ну я вам пояснив, що я вас зупинив.